клятву ліцеїста. Слова вірності батьківщині та традиціям ліцею суботнього ранку урочисто пролунали з вуст 41 юнака. На посвяті першокурсників побувала наша Тетяна Попруга.
Біля військового ліцею як ніколи людно. Батьки та рідні ледь стримують хвилювання, адже за кілька хвилин нарешті побачать своїх уже значно доросліших синів та онуків.
Прийшла до сина, ждали цей день давно вже. Хочеться вже побачити, обняти, поцілувати, забрати додому хоча б на один деньок.
Дуже ми чекали присяги. Це наші діти вже стають на стежину дорослого життя. Ми вважаємо так, що це наші діти вже будуть захищати нашу Україну.
В сина були на присязі, а це вже Бог дав нам здоров'я і приїхали до внука. Вибивають сльози радості від того, що ми дождалися до цього часу, що ми зараз його побачимо, що він настав вже трошки доросліший.
До сьогоднішнього дня усі юнаки, які в серпні вперше переступили поріг військового ліцею, були просто першокурсниками. Одних привела сюди цікавість, інших – мрія.
Це моя була мечта з дитинства, я напірно тренувався, щоб поступити сюди.
Побачив в соціальних мережах фотографії, сподобалась форма і вирішив поступити, попробувати, що це таке.
Урочисте шикування розпочинається внесенням на плац прапору ліцею і спільним виконанням гімну України. Та перш ніж проголосити слова вірності батьківщині, юнаки один за одним отримують до рук учбову зброю.
Вітаю вас з отриманням учбової зброї.
Служу українському народові.
Стати до строю.
Слухай.
Ждали цього моменту ми дуже довго, тренувалися.
Для цих юнаків знайомство з військовою службою тільки розпочинається. Та у закладі впевнені, у майбутньому вони гідно носитимуть звання захисника. У ліцеї констатують, цьогоріч до вищих навчальних закладів Міністерства оборони, прикордонних військ, Міністерства надзвичайних ситуацій та Міністерства внутрішніх справ вступило близько 70% випускників. І для них все теж починалося на цьому плацу з клятви ліцеїста.
Суворо дотримуватись заповідей ліцеїста, з гідністю і честю носити форму, виконувати статут ліцею, вірно служити батьківщині. Клянусь, клянусь, клянусь.
Це не військова присяга, котра приймається воїнами в армії 18 років, це клятва ліцеїста, але це їх перший крок до військової служби. В цій клятві виражають слова вірності батьківщині, любові до батьківщини і готовності до в подальшому несення служби в Збройних силах, а також інших військових формуваннях нашої країни.
Склавши клятву, ліцеїсти отримали благословення від настоятеля храму Іоанна Воїна та настанови з вуст чоловіків, які як ніхто знають, що таке військова служба. Серед таких командир кременчуцьких ракетників Олександр Келембет.
Ви прийняли клятву ліцеїста В подальшому будете приймати військову присягу. Запам'ятайте раз і назавжди, що ці слова – це не просто слова, це ваша в подальшому дія. Захищайте свої родини, своїх близьких, свою рідну землю, свою батьківщину. Любіть Україну, ніколи її не зраджуючи.
Залишається сподіватися, що сьогоднішні ліцеїсти справді стануть професійними захисниками своєї батьківщини. Проте так хочеться вірити, що війни на території нашої держави до їх випуску усе ж таки припиняться. І свою службу хлопці нестимуть під мирним українським небом.